Створює музей борщу в Брюсселі і влаштовує для іноземців вечорниці. Це про героїню нашого наступного сюжету, українку Інгу Якименко, яка виїхала в Бельгію після повномасштабного вторгнення росіян. Дівчина поставила собі за мету нести українську культуру в світ. Як її ініціатива переросла у громадську організацію та які плани будує на майбутнє, дізнавалася наша знімальна група у Брюсселі.
Простора кухня в багатоквартирному будинку Брюсселя. Тут, у спільному на 13 мешканців просторі, пересікаються гастрономічні культури різних країн. Уже 2 роки на цій кухні час від часу пахне борщем. Це обов'язковий елемент українських вечорниць, які влаштовує Інга Якименко з Житомира. Дівчина вибрала Брюссель, щоб брати участь в акціях протесту на підтримку України, але врешті стала на шлях культурної дипломатії.
Житло, де я живу, воно вже так побудовано, що тут багато живе іноземців, і тільки я одна українка. І в мене виникло бажання дуже таке природнє поділитися культурою України. І я знаю, що найкращий шлях, як ми можемо завоювати серце людини, це через їжу. Ось, я запропонувала своїм сусідам по будинку навчити їх готувати українські страви.
Так одна дружня вечеря переросла в культурний проєкт. На вечорниці почали приходити друзі сусідів, знайомі українці, далі друзі друзів. І зрештою організаторці довелося ввести обмеження на кількість присутніх. Кухня заледве може вмістити півсотні людей. На кожній вечірці є представники до 20 національностей. Розмовляти російською заборонено.
Ціль така вечорниць, щоб плекати українське в колі українців, щоб зберігати традиції, слідувати традиціям, щоб створювати цю атмосферу, ніби як ми в Україні вдома. І ось цим справжнім, справжнім українським ділитися з іноземцями. Спочатку була можливість зробити донат. Тоді також в мене виникла необхідність збирати донати для бригади для мого брата. І зрештою я зрозуміла, що цінність заходу, вона така, що за неї варто платити.
З часом довкола Інги об'єдналася команда помічників. Аня і Катя зустрічають гостей, допомагають з організаційними моментами, підкидають свіжі ідеї, проводять майстер-класи, спілкуються з присутніми, допомагають прибрати, коли свято скінчилось. Обидві українки теж опинились у Бельгії через війну і кажуть, що знайшли на вечорницях новий дім.
Вечорниці для мене це якби безпечна територія, Нові знайомства, ось нові знайомства з іноземцями, з українцями, можна шерити нашу українську культуру, тому що багато, на жаль, і навіть на сьогодні людей не знають про неї або знають дуже мало.
Для мене вечорниці стали як домом, частинкою України в Брюсселі. І взагалі вся команда вечорниць для мене як друга сім'я. А зараз я хочу робити більший вклад у вечорниці, так само у своє навчання, у свою освіту, щоб поки я не маю можливості якось допомагати в Україні, але цим займаються мої батьки, вони постійно волонтерять, то я хочу зі свого боку якось допомагати Україні звідси.
За понад 2 роки у вечорниць з'явилася власна символіка – принт з борщем. Інга заклала у нього ідею про те, що ця страва є символом об'єднання людей заради перемоги України. Так зародилося гасло «United by Борщ» – об'єднані борщем.
Кожний інгредієнт персоніфікований. Це як відображення нас, людей, що ми теж можемо об'єднуватися. І тут написано United by Borscht, і також внизу меседж про те, що культура варіння борщу, українська культура варіння борщу, вона визнана і захищена ЮНЕСКО.
Інга почала колекціонувати предмети, пов'язані із національною стравою, щоб створити музей. Усе почалося з пам'ятної монети Національного банку України. Зараз в колекції є іграшки, картина, прикраси, шкарпетки, комікс на тему борщу. За кожним предметом стоїть своя історія.
А ось оцю, наприклад, сорочку, це нам особисто сам Євген Клопотенко прислав у наш музей борщу.
Дівчина прагне і надалі розвивати українські культурні проєкти в Європі. Вона заснувала власну неприбуткову організацію, в рамках якої планує проводити вечорниці, відкрити музей борщу, вести книжковий клуб для українців та навчати української мови іноземців.
На самому початку мої сусіди, що найперше говорили про українців, ну, після вечорниць вони казали, українці такі класні люди, у них така класна позитивна енергетика, дуже гарна атмосфера завжди на українських цих вечорах. Тому це був для мене знак, що ми дійсно на правильному шляху.
Після перемоги Інга мріє влаштовувати туристичні поїздки, щоб познайомити іноземців з Україною і показати наймальовничіші місця. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.